Друзі, сьогодні ми говоримо про податковий борг. Для цього запросили в студію Артема Прихорчука, заступника начальника управління, начальника відділу організації стягнення боргу та роботи з безхазяйним майном, управління по роботі з податковим боргом Головного управління ДПС в Дніпропетровській області. Доброго дня. Дякую, що до нас завітали.
Доброго дня. Ну, податковий борг – це сума грошових зобов'язань, узгоджених грошових зобов'язань, які платники податків не сплатили в терміни, які самі собі задекларували, або терміни, які визначені податковим законодавством України, коли було винесено податкове повідомлення рішення.
Скажіть, будь ласка, а чи можна стягувати борг от зараз під час військового стану?
Дивіться, з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію Незалежної України заходи стягнення були призупинені чинним законодавством, але з листопада місяця 2022 року всі заходи були поновлені, у зв'язку з чим так, контролюючий орган вправі звертатись до суду щодо стягнення податкового боргу платників податків, які не сплачують свої грошові зобов'язання.
Які заходи контролюючими органами можуть вживатися з метою стягнення цього боргу?
Їх можна умовно поділити на декілька підвидів. Це, по-перше, коли в платника податків виникає податковий борг, розмір якого становить більше 180 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, це на сьогодні 3060 гривень, платнику податків направляється податкова вимога з вимогою щодо необхідності сплати даного грошового зобов'язання. Потім контролюючий орган описує майно платника податків, скажімо так, вживає всіх заходів, щоб забезпечити сплату даного грошового зобов'язання. Якщо платник податків самостійно не сплачує, контролюючий орган в примусовому порядку звертається до суду або виносить рішення керівника на суму податкового боргу.
А якщо говорити про стягнення цього податкового боргу щодо пересічних громадян і юридичних осіб, як це відбувається?
Що стосується безпосередньо фізичних осіб, то контролюючий орган спочатку направляє податкову вимогу. Якщо платник податків протягом 30 календарних днів не сплачує дані грошові зобов'язання, контролюючий орган звертається з позовом до суду щодо примусового стягнення даної заборгованості. Отримавши рішення суду, контролюючий орган передає до Державної виконавчої служби для примусового виконання. Державна виконавча служба відкриває провадження у справі, арештовує рахунки платника податків і, як показує практика вже на сьогодні, що платники податків, отримавши блокування своїх карткових рахунків, зателефонують на наші гарячі лінії з метою вже ж все-таки добровільної сплати. Що стосується юридичних осіб, то там трошки питання складніше, оскільки спочатку контролюючий орган також направляє податкову вимогу, описує майно платника податків, але Якщо це самозадекларовані зобов'язання юридичної особи, тоді протягом, якщо вони не були сплачені протягом 90 календарних днів, контролюючий орган виносить рішення керівника, який самостійно стягує дану заборгованість, виставляючи інкасові доручення на розрахункові рахунки підприємства. Якщо це контрольно-перевірочна робота була здійснена та платнику податків донараховані зобов'язання, тоді контролюючий орган також звертається до суду, отримує рішення суду щодо стягнення заборгованості та також стягує їх з розрахункових рахунків. Якщо дана маніпуляція не допомагає скоротити борг платника податків, тоді контролюючий орган звертається до суду щодо надання дозволу на реалізацію майна платника податків, яке перебуває в податковій заставі, та примусово реалізує дане майно. Якщо це не допомагає, тоді звертається до суду щодо стягнення дебіторської заборгованості даного платника податків.
Пане Артеме, ви знаєте, одразу виникає бажання заміркуватися на цю тему і перевірити, чи є у тебе той податковий борг, і для цього, може, є якісь сервіси, де можна було перевірити наявність, відсутність податкового боргу.
Ну, по-перше, це гарячі лінії, які містяться на офіційному сайті ГУ ДПС у Дніпропетровській області. Також це електронний кабінет платника податків, де платник податків може зайти та перевірити наявність, відсутність своєї заборгованості, а також отримати реквізити для сплати, ну, у разі наявності, а також електронний сервіс «Дізнайтесь про свого бізнес-партнера».
Дуже дякую вам. І наступне питання буде таке: яким чином застосовується тимчасове обмеження у праві виїзду керівника юридичної особи або постійного представника нерезидента боржника за межі України?
Це доволі нова функція контролюючого органу, яка у разі несплати боржником юридичною особою свого податкового боргу протягом 240 календарних днів, контролюючий орган вправі звернутися до суду щодо отримати рішення про заборону виїзду даного керівника за межі України. Отримавши рішення, контролюючий орган передає його до Державної прикордонної служби з метою, ну, внесення даного обмеження. У разі, коли платник податків переходить до процедури банкрутства або самостійно сплачує заборгованість, або звільняється даний керівник, тоді дане обмеження вважається відкликаною та дане рішення нікчемне.
Скажіть, будь ласка, якщо виникають питання не тільки щодо податкового боргу, ви вже декілька разів сьогодні зазначили, що є гарячі лінії, чи можна туди телефонувати і ставити свої питання, щоб з'ясувати, ну, якісь незрозумілі для себе теми загалом по Державній податковій службі?
Так, звісно, для цього ж вони, скажімо так, були відкриті для платників податків як Дніпропетровщини, так і інших регіонів, які також телефонують у зв'язку з тим, що не кожен переходить на відповідну сторінку або там Фейсбуку, або безпосередньо на наші субсайти головних управлінь Гарячі лінії є як по напрямках, так і безпосередньо вже гарячі лінії відділів, оскільки платники податків можуть так бути зареєстровані або там в Павлоградському регіоні, або в Нікопольському, або Криворізькому регіонах, у зв'язку з чим додатково надані поміж головних гарячих ліній допоміжні, на яких також фахівці нададуть всю вичерпну інформацію щодо як заборгованості, так і для сплат, і тим паче.
І ви нам теж дали вичерпну інформацію. На цьому мої питання вже закінчилися. Дуже дякуємо, що завітали до нашої студії. З нами був Артем Прихорчук, заступник начальника управління, начальник відділу організації стягнення боргу та роботи з безхазяйним майном управління. Сподіваюся, що ми отримали всі необхідні нам питання. Я передаю слово в студію. Діана, Артем, вам.